Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 15 по 17 березня. Мене звати Українчик. Ну що, шановні глядачі, ви готові до справжньої весни? Певен, що готові. Весна також готова проявити себе у повному обсязі. Вам цікаво, коли це станеться? Ладно, не буду довго тягнути. Отже, потужне весняне потепління очікується у найближчі вихідні. Щоправда, до теплої погоди приєднаються невеликі дощі, але повірте, у цьому випадку дощові опади будуть доповнювати гарні весняні дні. Щоб дізнатись, наскільки сильно підвищиться температура повітря, дивіться даний прогноз до самого кінця. А поки про магнітні бурі розкажу. 15, 16 і 17 числа, на велике щастя, магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності ледь дотягне до 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 15 по 17 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а це надзвичайно важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 15 березня. Денні показники термометрів цього дня будуть доволі теплими. Але це ще не те потепління, яке я анонсував на початку відео. В Чернігівській і Житомирській областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в темні від 1 до 3 градусів морозу. На Сумщині вдень від +5 до +7, вночі від -1 до -3 градусів.
На Київщині і в Києві в денний час буде від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині і у Київській області. Вітер східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 7, плюс 9, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. В Миколаївській області в світлі години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в темні від 4 до 2 градусів тепла. На Херсонщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Кримському півострові в денні години доби від 10 до 12 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 3. В Запорізькій області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 3 до 1 градусу тепла. Невеликий дощ завітає в гості до мешканців усіх частин південного регіону України. Вітер північно-східний трохи відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до плюс 2. На Волині і в Хмельницькій області в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Тернопільщині і в Івано-Франківській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, нічна від 0 до 2 градусів тепла. На Львівщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 0 до плюс 2. У Рівненській області в денний час від плюс 7 до плюс 9, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду.
Схід: на Харківщині вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Луганській області термометри покажуть плюс 6, плюс 8 в денний час, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в темні від 3 до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі плюс 5, плюс 3. Невеликий дощ очікується на Донеччині, Харківщині і Луганщині. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Вінницькій області і на Черкащині в світлі години термометри покажуть плюс 5, плюс 7, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Полтавщині вдень від плюс 5 до плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий дощ варто чекати на Полтавщині, Кіровоградщині і в Дніпропетровській області. На Вінниччині і Черкащині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Сила магнітної активності 15 березня сягне лише 2 балів. Це невідчутний рівень. Субота, 16 березня. Саме у цей день ми відчуємо першу хвилю потепління. У жодній з областей вночі не буде мінусової температури, а вдень найнижчий температурний показник – це 7 градусів тепла, та здебільшого буде тепліше. Північ: в Чернігівській і Сумській областях в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Житомирщині і Київщині, а також у Києві, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від плюс 5 до плюс 3 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду.
Південь в Миколаївській і Херсонській областях, а також на Одещині. Денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. Місцями невеликий дощ очікується на Одещині, Херсонщині і в Миколаївській області, а також на Запоріжжі і в Криму. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5. На Рівненщині і в Хмельницькій області вдень від плюс 11 до плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській і Закарпатській областях. На Хмельниччині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Схід на Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Луганській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Маріуполі вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний невідчутний 3-8 метри за секунду. Центр на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Полтавщині і в Дніпропетровській області в денний час від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується на Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. У Вінницькій області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний 3,8 метри за секунду. Магнітосфера нашої планети 16 березня буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Неділя, 17 березня. Цього дня в усіх областях нашої неньки місцями крапатимуть невеликі дощі. Але найголовніше, що саме у цей день дуже сильно потепліє. Мінімальна температура в день – це 10 градусів тепла. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Сумщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Херсонській і Миколаївській областях, а також на Одещині. Денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 13 до 15 градусів вище нуля, в нічний від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Рівненщині й Хмельниччині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується в усіх областях західного регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду.
Схід: на Харківщині в денний час від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. В Луганській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 3 до плюс 1. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від 5 до 3 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. Місцями невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер західний невідчутний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України: на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні від плюс 5 до плюс 3 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. На Полтавщині в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Дніпропетровській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів вище за нуль. Місцями невеликий дощ очікується на Черкащині, Кіровоградщині, в Полтавській і Дніпропетровській областях, а також на Вінниччині. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 17 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.